Вітаю вас, любі другокласники, на уроці дизайну. Ми сьогодні з вами поговоримо про планету здійснення мрій. Я думаю, кожен з вас фантазував і має свою мрію. Що ж, давайте спробуємо її здійснити на нашій невідомій планеті. Отже, завдання на урок. Вчимося створювати фантастичні та реалістичні образи в мистецтві, відтворювати явища природи, глибину простору в пейзажі і вдосконалювати техніку роботи з гуашевими фарбами. Отже, реалістичні образи. Реалізм – це правдиве відтворення дійсності. Наприклад, погляньте на картину «Польові квіти на зеленому лузі». Вони реалістичні, як і картина «Літо Новоселова». А тепер давайте переглянемо фантастичні образи. Фантастичний образ – це образ, який не існує в реальному світі. Наприклад, ось як оця планета Земля. Чи, до прикладу, фантастичні образи у картині Богачова «Фантастичні тварини». А яку тваринку впізнали ви тут? Отже, або, наприклад, місто майбутнього, яке, яку створив Маккол. Вправа дослідження. Порівняйте картини, що спільного і відмінного між ними. Поставте відео на паузу, щоб у вас було трішечки більше часу. А також не забудьте розглянути, яка з картин є реалістичною, а яка є фантастичною. Що ж, рухаємося з вами далі. Подорож до невідомої планети. Відео, звуки Сатурну. Або планети земної групи Меркурій, Венера, Земля, Марс. Чи Місяць. Подивіться, як фантастично він зображений. Вигляд Землі із космосу. Планети-гіганти – це Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Такими є розміри планет Сонячної системи в порівнянні з Сонцем. Подивіться, знизу є всі планети, і ось посередині наше сонечко. Давайте спробуємо відгадати загадку. Що існує вік на волі, а кружляє вічно в полі? Так, молодці, це Земля. І ще одна маленька загадка. На планеті чудеса, океани і ліси, кисень є в атмосфері, дихають там люди й звірі. Так, наша планета Земля. Сонячна система, вся наша сонячна система – це безмежний простір чудоказка. Мені подобається космос і в ньому міжзіркова зв'язка.
Раз Сатурн об'ївся тортом і вирішив зайнятись спортом. Крутить кільця без кінця, щоб мати вигляд молодця. А сусід Уран регоче, струнким стати братик хоче. Ось такі вам віршики про планети. Тепер давайте перейдемо з вами до практичної роботи. Сьогодні, як вже на початку уроку я сказала, ми створюємо планету здійснення мрій. Ви вже проміркували, яку мрію вона буде здійснювати вашу? Отже, порада до створення композиції. Продумайте, які образи будуть фантастичними, а які реалістичними. Розташуйте аркуш паперу відповідно горизонтально чи вертикально, так як ви задумали. Оберіть точку зору, проведіть на аркуші лінію горизонту низько, посередині або високо. Намітьте олівцем загальну композицію. Погляньте, яка планета вийшла в мене. Не забувайте поступово деталізувати створені художні образи, підбирати гармонійно кольори, і ваша планета точно здійснить всі найзаповітніші мрії. Ось і уроку кінець. Хто працював – молодець. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі. Ви великі молодці. До зустрічі на наступному уроці.